У нас взагалі весь подкаст, він строго вісімнадцять плюс, його личинки, вони висмоктують сіки з стулок стручків. От, на жаль, так, біологія всі проблеми вирішити не може. Ми розіграємо суперприз.
Чорне золото наших аграріїв. Чи є рішення від розтріскування Липосам біоклей, результат, який себе не заставляє чекати? Друзі, вітаємо! Ми сьогодні розпочинаємо новий проект від BTU – подкаст «Агрономи на мікрофонах».
У цьому проєкті ми будемо розглядати різні актуальні та болючі питання, які турбують усіх аграріїв в Україні. До речі, якщо у вас є е, пропозиції для наступних випусків, ви можете залишати їх у коментарях під цим відео.
В цьому випуску ми з вами поговоримо про чорне золото наших аграріїв. Це озимий ріпак. А саме поговоримо про розтріскування ріпаку. Це дуже цікава тема. Ми маємо на сьогоднішній день площі ріпаку озимого, якщо я не помиляюсь, колеги, десь один і чотири мільйона гектар. Це дуже вагома така і велика цифра. Тому хотілося б більш ширше розкрити дане питання, і я думаю, що ми з вами сьогодні піднімемо низку запитань від наших аграріїв для того, щоб їм допомогти.
Але перед тим, як перейти до, власне, цих запитань, я хочу нагадати про конкурс для наших найуважніших глядачів. Під час перегляду цього відео на екрані будуть з'являтися літери. Із цих літер вам потрібно скласти слово і заповнити це слово у форму, яку ми залишимо в описі під цим відео. І серед тих, хто правильно вгадає загадане нами слово, ми розіграємо суперприз – десять літрів Липосам біоклей.
Тож, друзі, хотілося б розпочати е, нашу таку розмову взагалі по, саме по даним запитанням. Ми бачимо на столі зараз конверти. Це, можливо, дещо нагадує іспит в університеті. Е, давайте будемо е, тягнути білети і дізнаватись, які ж саме питання цікавлять наших аграріїв. Ярослав, давай, напевно, розпочнемо з тебе, будь ласка.
Ну, давай спробуємо. Я тут бачу, є конверт, на якому написано «Чую дзвін, не знаю, звідки він». Але це неправда, тому що я знаю, що це ви зараз поставили дзвоник, щоб отримувати сповіщення про нові відео на нашому каналі.
От, а запитання в цьому конверті звучить так. Чому ріпак тріщить? Ну, таке просте запитання, на нього можна дати доволі просту відповідь. Ріпак тріщить, тому що хоче розмножуватись. Як і всі організми, для яких це природній процес, сенс життя ріпаку не в тому, щоб насипати побільше насіння фермеру в жатку, а в тому, щоб насипати його в ґрунт, щоб з нього виросли нові маленькі ріпаченята. От. Сам стручок ріпаку, він побудований таким чином, щоб з нього насіння висипалося якнайкраще. Така парадоксальна для аграрія, можливо, особливість. От, стручок ріпаку складається з двох стулок, які в процесі дозрівання насіння висихають, дерев'яніють і стають дуже гігроскопічними. І тоді, коли волога в повітрі висока, ці стулки набираються водою. Потім, коли вологість падає, вони висихають, і через це в них створюється тиск, вони розтріскуються і насіння висипається на землю. Тобто, коли складаються такі погодні умови, що йдуть перепади вологості і температури повітря, це насправді найкращі умови для розтріскування ріпаку і висипання з нього насіння. Також є такий фактор, це те, що ріпак має велике суцвіття, на якому різні квіти цвітуть в різний час, якісь пізніше, якісь раніше. І через це, відповідно, і стручки будуть ті, що на нижніх ярусах дозрівати раніше, на верхніх ярусах пізніше. Для того, щоб зробити цей процес більш вирівняним в часі, однорідним, аграрії застосовують десиканти. Але варто зауважити, що при десикації стручки висихають, стають готовими до збору врожаю, але при цьому вони так само стають дуже добре готовими до розтріскування і висипання насіння. Це треба мати на увазі. І ще один фактор – це хвороби та шкідники ріпаку. Наприклад, при ураженні стручків ріпаку альтернаріозом вони будуть передчасно жовтіти, висихати і розтріскуватися. Або якщо ж говорити про шкідників, то є такий шкідник, як капустяний стручковий комарик, і його личинки, вони висмоктують сіки з стулок стручків, висмоктують сіки з насінин, і через це вони жовтіють, засихають і також розтріскуються. На жаль, цей шкідник є особливо проблемним, тому що проти нього не існує біологічних ефективних методів боротьби. От, на жаль, так, біологія всі проблеми вирішити не може.
Ти знаєш, Ярослав, напевно, зараз багато хто з аграріїв згадали студентські свої роки і, напевно, зробили такий конспект за тобою. Це такий прочитаний був повністю курс. А з приводу, ти класно проговорила про те, що шкідники, про те, що хвороби ми маємо. От ми бачимо ситуацію, яка в нас склалася на ринку України, і взагалі цю тенденцію, що в нас в Україні вирощують, ну, близько там п'яти культур: це ріпак, соя, кукурудза, соняшник, озима пшениця. От ці фактори, про те, що ти проговорила, от чим можуть бути, так би сказати, для фермера в подальшому, в, в подальшому, коли будуть виникати певні складнощі?
Ну, те, що найпростіше можна сказати, це якщо говорити про хвороби, то з цього переліку сівозміни такі культури, як соя, соняшник, ріпак, вони всі вражаються білою гниллю, вона є для них спільним захворюванням. От, тобто насиченість сівозміни такими культурами – це потенційно для аграрія проблема поширення білої гнилі, це треба мати на увазі. Для неї, до речі, є ефективні методи біологічного контролю. Це добре, на відміну від капустяного стручкового комарика.
Дякую, так. Це також, думаю, буде е, дуже хороша і корисна інформація. Е, я думаю, дуже класно і обширно ти розкрила дане питання. Е, напевно, тепер я себе спробую в ролі студента, який буде <laughs> здавати іспит.
Бери, який на тебе дивиться, да.
Давайте, який на мене дивиться, от, от, до речі, дуже цікаво про те, що теж ти тільки що говорила, Ярослав, це біотехнології. А, цікаво, що за запитання в нас буде. А, які є рішення проти розтріскування саме стрючків ріпаку? А, ви знаєте, існує безліч е, варіантів, для, з якими аграрії в нас стикаються, і вони дані питання вирішують це або гібридами, або тими навіть даже, е, сортами, е, або навіть і збиранням, можливо, завчасного, е, розпоча-, розпочинають завчасно збирати е, ріпак. Гібриди – це більш стійкі. Зараз дуже багато різних компаній випускає гібриди більш стійкі до розтріскування. Якщо говорити по збиранню і по десикації, про те, що ти вже також сказала, Це теж такий варіант є. В багатьох різних куточках України в нас зараз клімат дещо змінюється. Ми бачимо тенденцію зміни клімату. На півдні, моя думка така, що і є що використовують, і не використовують десиканти. Та й не тільки на півдні, це все залежить від того, скільки затратна частина буде коштувати на гектар. Але от сказати, чи є рішення від розтріскування саме і збереження потенційного врожаю, в компанії BTU є на сьогоднішній день такий чудовий препарат, як Липосам біоклей, який використовують на сьогоднішній день вже також немало аграріїв і бачать результат, який себе не заставляє чекати. Я думаю, що якщо казати про рішення, так воно є, і це Липосам біоклей.
А я хочу нагадати, що десять літрів Липосам біоклею ви можете виграти в нашому конкурсі, знайшовши букви, які будуть з'являтися в цьому відео, зібравши з них слово і вписавши його у форму в описі під відео. Ось ці прекрасні десять літрів Липосам біоклею ви зможете забрати собі.
Так, <laughs> да, це також дуже гарний такий буде подарунок для наших аграріїв. А, я думаю, що, можливо, прийшов час і для нашого третього студента. Дім, твоя черга, так.
То я думав, я думав відсидітися, але добре. Е, найближчий до мене це тандем сучасних технологій. Е, ну і відповідно питання про те, що ми рекомендуємо з нашої сторони. Ну, так як ти вже і сказав, що е, є кілька рішень, да, е, так склалося, що компанія BTU Центр не виробляє е, десикантів, не виробляє гібридів е, ріпаку. І так як ти вже згадав, то в портфоліо компанії є Липосам біоклей. Я більш зверну вашу увагу на застосування цього препарату. Біоклей, Липосам та методи внесення. Е, насправді існує кілька варіантів щодо е, внесення даного препарату на е, ріпак, який е, достигає. Перший – це найбільш поширений е, метод, це за допомогою звичайного прицепного або самохідного оприскувача. Е, до речі, норма використання даного препарату при е, даному застосуванні через оприскувач складає півтори-дві літри на гектар. З урахуванням робочої суміші сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят літрів води. І е, другий метод – це внесення за допомогою агродронів. Е, норма препарата дещо менша буде, це сімсот-вісімсот мілілітрів на гектар, з урахуванням робо-, об'єму робочої суміші дванадцять літрів. Е, і в першому, і в другому випадку е, Липосам буде високоефективно себе показувати, але за допомогою агродронів буде дещо дешевше виходити на гектар.
Втрати ріпаку від розтріскування стручків можуть сягати п'ятдесяти відсотків врожаю. Ефективне рішення – внесення біоклею за допомогою агродронів. Внесення агродронами – це плюс п'ять відсотків до врожаю завдяки відсутності технологічних колій. Запатентована технологія атомайзерів ікс ей джі дозволяє ефективно працювати з водою різної якості, жорсткості та змінювати розмір крапель під час обробки. Агродрони зекономлять вам шалену кількість грошових і часових ресурсів. Обирайте агродрони ікс ей джі.
Але хотів би ще заакцентувати вашу увагу за правильне приготування, за правильні рекомендації щодо приготування робочої суміші. Ми здійснюємо, рекомендуємо здійснювати це в кілька етапів. Перший етап змішування ми рекомендуємо виконувати як співвідношення клею до води один до одного. Потім до цієї суміші вже додати воду до певного вашого об'єму, який ви будете використовувати у відповідності на один гектар.
Та, Дмитро, дякую. Є таке питання. Дивись, якщо ми будемо обробляти клеєм ріпак разом із внесенням десиканту, що ти можеш сказати по сумісності біоклею з діючими речовинами десикантів?
Дякую, доречне запитання. Я хотів би ще сказати, що в нашій компанії вже розроблена таблиця сумісностей всіх наших препаратів з активними як хімічними, так і біологічними речовинами. І кожен, хто звернеться в компанію до наших агрономів-консультантів, це може отримати за пару секунд. Щодо твого запитання, це дуже доречно, тому що, як Максим уже сказав, що багато фермерів використовують десикант для більш рівномірного достигання. В даному випадку липосам клей сумісний з десикантами, і за рахунок того можна зекономити на додаткових заходах техніки. Але хотів би зауважити, що, наприклад, з калійними солями гліфосатів ми не рекомендуємо використовувати, тому що бувають інциденти, що вони несумісні.
Угу. Зрозуміло.
Ну, ти знаєш, Дім, дуже цікаво, якби, ну, в принципі, розкрите питання взагалі по змішуванню і по тому, як іде, якими ми можемо, якою технікою вносити, але я хотів би, от ти повністю про Липосам біоклей, але ти знаєш, що в нашій лінійці BTU також є прилипач Липосам. Хотілося б трішки, щоб ти також пояснив нашим глядачам і нашим аграріям, от в чому різниця між двома препаратами, так як Можливо, знаєш, коли йде замовлення, також мені потрібен липосам. Але от навіть даже уточнення, те, що це біоклей, от трішки так коротко можеш розповісти.
Насправді ці два... Дякую, дуже доцільне запитання, дякую, що нагадав. Е, насправді це два, в принципі, продукти, які е, мають однаковий склад, але саме концентрацію е, екзоолігополісахаридів на один мілілітр вони мають різні. Е, якщо ми говоримо за липосам е, прилипач, най, е, найголовніша його ціль – це зафіксувати якісь діючі речовини біологічного характеру чи хімічного характеру на листовій поверхні. В даному випадку, коли ми говоримо про липосам клей, концентрація діючих речовин набагато вища, що дозволяє саме отримати ефект склеювання, тобто набагато потужніший при менших нормах використання.
Да, дуже хороша така і вичерпна відповідь була на дане запитання. Я думаю, що а, багато хто а, з аграріїв зрозуміють, що із даного питання ми розкрили повністю не одну, не тільки дане питання, а більш обширне. Дім, ти знаєш, ти так цікаво щось розповідаєш. Можливо, давай ще ти спробуєш якесь одне з питань таких цікавих е, розкрити для наших слухачів, для, для наших сільхозпідприємств.
Ну, я не проти, якщо ви не проти. Відкриємо міфи. Це щось цікаве, щось не з аграрної теми.
Цікаво, да, цікаво щось.
Міфи, легенди.
Цікаве питання. Ріпак не потребує клею. Я, в принципі, підтримую.
Можливо, це буде як міф чи реальність, да, такий.
Да. Я, в принципі, підтримую, що ріпак не потребує клею. Його потребує фермер, який хоче зберегти свій урожай і не мати в подальшому якихось проблем. І, в принципі, коли ми, в принципі, розпочали цю тему, що е- хтось вибирає гібриди, які не розтріскуються, хтось ще щось застосовує. Я б сказав би так, що будь-який ріпак, чи то стійкий до розтріскування, чи ні, рано чи пізно, пізно він буде розтріскуватись. Е, тому я б рекомендував би вносити, застосовувати препарат Липосам, тому що це буде як страхування для фермера від якихось сторонніх факторів, як людських факторів, так і погодних факторів. Ми маємо враховувати, що, наприклад, у нас є певний період для того, щоб зібрати врожай ріпаку без втрат.
Але ми повинні враховувати людський фактор, може техніка зламалась, може ще щось. Також, коли прийде період збору, погодні умови не дозволять це зібрати, дощі там і тому подібне. Тим більше, що застосування липосаму дозволяє нам, вірніше дає нам тридцять днів на те, щоб інші яруса ріпака дозріли і можна було їх зібрати. Тобто це один місяць, це достатньо для того, щоб зберегти врожай і тим більше отримати його якісним.
Ну, знаєш, якщо так говорити і повністю е, почувши твою відповідь на дане питання, це можна сказати, е, наш агровиробник купує страховий поліс свого роду, якби, знаєте, купили Липосам біоклей, і ти будеш мати страховий поліс для того, щоб зберегти е, той врожай, який виростили власноруч. Да, дуже цікаво, якби, я думаю, що якщо говорити саме міф чи реальність, в певній мірі Діма розкрив і розвіяв цей міф такого.
Також хотів зауважити, що е, саме використання препарату Липосам, а я базуюсь на тій великій кількості дослідів, які ми вже отримали, саме використання липосаму забезпечує нам збереження урожайності в середньому двісті кілограмів на гектар.
Класно! Друзі, якщо вам подобається це відео, ставте вподобайку, нам буде дуже приємно.
Дім, ти дуже цікаво відповів на дане питання. Мені також захотілося розповісти щось, можливо, цікаве на слідуюче запитання. Давайте спробуємо. Питання лише бізнес і нічого більше. Зараз з вами подивимося, яке ж запитання є. Це економіка та розрахунки. Економіка та розрахунки в попередньому, попередньому запитанні ти багато розкрив е, такої тематики про збереження врожаю, скільки це, скільки було проведено досліджень, і це дослідження не одного року були проведені. Тому, е, напевно, ти в певній мірі мені вже допоміг, а мені е, тільки доведеться навести деякі цифри взагалі по е, затратам і по тому, що ми будемо мати. Е, Ви знаєте, моніторивши наші інтернет-ресурси, е, дивлячись, скільки сьогодні коштує одна тонну ріпаку, це близько п'ятнадцять тисяч за тонну, маючи, знову ж таки, навести приклад по тих цифрах, що півтора-два літра на гектар це в нас прицепний або самохідний оприскувач, Наш препарат на сьогоднішній день коштує двісті сорок гривень. Це, якщо ми будемо говорити по триста шістдесят гривень півтора літра і чотириста вісімдесят два літра на гектар. І зберегти навіть тих два і більше центнерів на одному гектарі, ми отримаємо все рівно прибуток близько трьох тисяч. Як на мене, дуже цікава і хороша цифра, як то говориться, в копілочку для наших фермерів. По дронам ми маємо десь затратну частину в районі двохсот гривень, і знову ж, як показує практика, ми також зберігаємо вирощений врожай наших агровиробників і маємо також хороші прибутки. Тому по розрахунках це дуже е, хороша така цифра по, само, по завершенню збирання, якщо ми використовуємо Липосам біоклей.
Це я тим більше хотів зауважити, що ми зараз рахуємо економічний ефект для звичайних господарств, а якщо це буде для насінневих господарств, то е, ця матеріальна вигода буде ще вищою.
Ну, так, згоден тут з тобою повністю, що тут буде однозначно більша матеріальна вигода.
А я хочу нагадати, що в цьому відео ми розіграємо тонну ріпаку. Так, так, саме тонну ріпаку, яку ви можете зберегти, використавши десять літрів липосаму. десять літрів липосаму біоклей ви можете виграти, зібравши слово із букв, які трапляються в цьому відео. Це слово вам потрібно потім записати в форму, яку ви знайдете в описі під цим відео. І е, серед тих, хто вгадав, ми проведемо розіграш.
Ну, ми проведемо розіграш, і я думаю, що а, тобі також було б цікаво ще розкрити е, відповідь на одне запитання. Тому, будь ласка, е, обирай і гарну відповідь надавай.
У мене вже вибір такий тут не дуже великий, конвертів стає все менше, і я ось візьму конверт, на якому написано «Історії вісімнадцять плюс» або е, «Жахи аграріїв». Ну, по-моєму, тут е, у нас взагалі весь подкаст, він строго вісімнадцять плюс, тому що, ну, ви взагалі багато знаєте людей до вісімнадцяти років, яких цікавить розтріскування стручків ріпаку. Ну, я не дуже багато знаю. Так, а питання таке. Які наслідки розтріскування ріпаку? Ну, про наслідки ми е, говоримо вже весь цей випуск. Основний наслідок – це безпосередньо втрата насіння, втрата врожаю. Але варто пам'ятати, що це насіння, воно не висипається в нікуди, воно потрапляє назад в землю. І є такі підрахунки, що сто кілограмів на гектар насіння ріпаку – це буде близько дві тисячі потенційних рослин на метр квадратний. І з цими рослинами вам потім доведеться боротися гербіцидними обробками, а це будуть додаткові витрати. Також варто згадати, що Ам, при вирощуванні гібридів за технологією Clearfield або інших гібридів, які мають мультирезистентність до різних гербіцидів, проблема падалиці ріпаку буде ще більшою, адже боротися з ним буде ще складніше, і це буде ще більша проблема на наступних культурах. І крім того, якщо ви будете застосовувати оранку, насіння ріпаку буде потрапляти в глибші шари ґрунту, і в наступні роки при наступних обробітках ґрунту і вирощуванні наступних культур будуть знову сходи падалиці і буде знову засмічення. Коротше, дуже неприємно. От. І е, ще є така е, проблема, як Максим згадував, що є аграрії, які е, збирають ріпак раніше, щоб уникнути витрат на використання біоклею. Тут може бути така проблема, що е, насіння в нижніх ярусах уже дозріє, а в верхніх воно ще буде червоне, воно не набере олійності, і збираючи ріпак зарано, ми будемо втрачати в якісних показниках врожаю, і таке насіння буде коштувати менше, так як воно матиме нижчу якість. Це теж така велика проблема.
Так, дякую, Ярослав. Ти знаєш те, що, е, як то говориться, можливо, не даремно сказано, не біжи поперед батька в пекло і не спіши ніколи. Е, тому тут це доречно було сказано про те, що коли завчасно вони починають збирати, вони отримують неякісне вже насіння і знову ж таки вони втрачають все е, по ціні на вирощену свою продукцію. Тому, якби, я думаю також, що ти дуже класно висвітлила дане питання. Ми рухаємося до завершення і залишається у нас один із конвертів. Я думаю, що також зараз ми проговоримо.
Ти починай, ти і закінчуй.
<laughs> Дякую. Камера, мотор. Ми зараз з вами, друзі, перенесемося на поле, де наші аграрії нададуть дуже класний відеовідгук про застосування нашого біоклею, про економічну вигоду, коли вони використовували вже неоднорічно і показали, і хай покажуть вони своїм прикладом, наскільки це ефективне використання даного препарату.
Звать мене Нечипоренко Максим, головний агроном СТОВ агрофірма «Маяк». Вносимо препарат «Липосам», використовували в минулому році на ріпаку.
Від розтріскування стручків з нормою одна літра на гектар. Робили це внесення дронами. В принципі, результатом задоволені. Це приводило до того, що було зменшення втрати врожаю, так як від липосаму не розтріскувалися стручки і не було висипання зерна. Також в нас залишався липосам, ми його вносили на сою, і соя була ультрарання, де призводило до розтріскування стручків. Вона була суха, ішов комбайн, ніж вдаряє по стеблу і розтріскуються стручки, висипається зерно. Там, де вносився липосам, цього не спостерігалося. Липосам вирішили застосовувати в зв'язку з тим, що велика площа ріпаку в нас і на наші комбайни просто ми в стислі терміни не встигли б зібрати і було б висипання і втрата врожаю йшла. Зато вирішили вносити липосам. Вносили ми його е, два роки назад, взяли тільки на сто гектарів попробувати. У минулому році в нас було п'ятсот гектарів ріпаку, ми взяли на пів площі його. В цьому році в нас сімсот п'ятдесят гектарів ріпаку і думаю, що відсотків на п'ятдесят гарантовано будемо брати і вносити.
Якщо ви дивитеся цей момент, це значить, що ви побачили вже всі літери, які ми сховали в цьому випуску, і вже можете зібрати з них наше кодове слово і написати його форму, яку ми залишимо в описі під цим відео.
А я хотів би сказати, що ми можемо з вами разом уже підбити підсумки нашого сьогоднішнього подкасту. І що б хотілося би сказати? На сьогоднішній день ми повністю постаралися з моїми колегами розкрити питання по озимому ріпаку. Це його розтріскування, як зберегти, як взагалі класно і ефективно вирощувати дану культуру. Під час даної, вирощування даної культури всі агровиробники тратять немалу е, кількість коштів. І я думаю, вже на самому кінці вирощування даної культури, коли ви будете втрачати, а це можна запобігти, використавши Липосам біоклей. І тому буде підтвердження це відеовідгуки від наших аграріїв. Тому, шановні аграрії, підписуємося на наш канал, ставимо подобайки. До наступних зустрічей!